Казка про весняні квіти. Справжній друг. За мотивами твору Марії Дем'янюк. Це був тюльпановий ельф, і мешкав він у білому тюльпані. Прокидався раненько, вилітав із квітки і дбайливо оглядав усі тюльпани, що квітнули довкола. Білі, жовті, червоні, рожеві та навіть сині. Зазвичай у полудень тюльпановий ельф зустрічався зі своїм найкращим другом – ельфом нарцисів. Вони радо віталися, ділилися новинами і летіли до свого спільного друга – бузкового мага. Той був дуже гостинний і завжди чекав їх на смачне чаювання. Бузковий маг мав неабиякий авторитет у королевстві весняних квітів, бо легко міг причарувати будь-кого ароматним запахом бузку. А ще він любив у товаристві гарних друзів посмакувати запашним квітковим чаєм з медовим пилком, отож з нетерпінням чекав на приятелів. Та цього дня бузковий маг вже добре зачекався на ельфів. Чай вже вихолов, хоча усе ще була надія, що невдовзі ельфи таки завітають до нього. Зрештою, терпець у мага увірвався, і він вирішив розвідати, що скоїлося у його друзів. Швидкоруч зодягнув бузкову накидку і полетів. Видовище, яке впало йому в око, було дуже сумним. Тюльпани, нарциси майоріли своїми чарівними кольорами, але навколо них метушливо рухались якісь темні, ненажерливі комахи. Вони проганяли звичайних турботливих метеликів, бджілок, джмелів та божих корівок, що полюбляли кружляти біля квітів. Адже вони так радо запрягалися в чарівну карету і везли ельфів, які турбувалися про кожну стеблинку, квіточку свого королівства.
Оскільки чорні комахи намагалися геть заполонити квіти, то на витончених пелюстках тюльпанів і нарцисів почали з'являтися чорні плями. Стурбовані ельфи літали поміж квітами, намагалися зупинити та пояснити чорним комахам, що так не можна чинити, щосили відганяли їх. Відчайдушно боронили кожнісіньку квіточку. Особливо тендітні ніжні паростки, які згодом розквітнуть в королівстві весняних квітів. Комахам було байдуже до квіткових проблем. Вони керувалися лише власною жадобою, навмисно спричиняли страждання усім мешканцям королівства, які так відчайдушно боролися. Дуже швидко бузковий маг зрозумів, у чому річ. Його друзів зневажають, а королівство весняних квітів, геть усі його мешканці у великій небезпеці. Отож маг вирішив діяти. Він зняв свою накидку, махнув нею, і міцний бузковий запах хмаринками опустився на землю і турботливо обійняв кожну квіточку. Запахи бузку та нарцисів поєднались. Темні комахи злякалися не на жарт, але під натиском ароматів весняних квітів вони не втримались та лишили в спокої королівство. Нарешті тут запанували добро, злагода і справедливість. Ельфи радо обіймали бузкового мага, а той привітно усміхався і запрошував друзів на чаювання. Та просив не вихваляти його. Він так зобов'язаний був чинити, бо прийшов на допомогу своїм друзям, які так опікуються світлим майбутнім королівства весняних квітів. Говорив він, обіймаючи теплим поглядом тюльпанового ельфа, ельфа нарцисів та усіх добросердечних і дуже сміливих мешканців причудового королівства.
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.